Вітаю! Виноградний сезон доходить до свого фіналу і вирішив придбати собі рефрактометр. Рефрактометр в футлярі. Він призначений для вимірювання цукру в соках, вині і ягодах. Ну, тобто сік свіжий можна вимірювати по шкалі Brix від нуля до тридцяти двох відсотків. Трішки читав про цей Brix, що він із себе ну, представляє. Тобто він показує кожен градус Brix, відповідає одному відсотку вмісту сахарози в ста грамах розчину, визначаючи концентрацію соку чи самого розчину. Так, короткий огляд по комплектації. Я ще його не відкривав. Сам рефрактометр запакований надійно, добре. Це призма, сюди капельки, каплі соку потрібно класти. Так, це виходить піпетки, якими набирати сік. Це дистильована вода, ну або спеціально підготовлений розчин для калібрування самого рефрактометра. Так як виноград, щоб не гадати, що з виноградом, яка у нього вже концентрація цукру, вирішив собі замовити ось такий рефрактометр. Думаю, почитаю інструкцію, розберусь, дізнаюсь, відкалібрую. Калібрувати потрібно, коли температура повітря двадцять градусів. Сьогодні в нас прохолодно, дощ, тому, напевно, не вийде це зробити. Зроблю наступне відео. Хто користується таким прибором, напишіть, як ваш досвід, відгуки, чи дійсно відповідає дійсності, ну, оцінка концентрації цукру в ягоді. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, гарного врожаю, до нових відео.